Всім добрий ранок підписникам каналу Життя нутріціолога. І я, Каленська Ірина, сьогодні побачила сніг. Ви його бачите? Це ж сніг в Чернівцях. І велика радість для нас. Світла вже немає, відвела сина в садок. І радісно піду зараз в магазин. Все-таки хочу придбати печінку і хочу придбати ще сметану. Хочу сьогодні гриби шампіньйони з брокколі стушкувати під таким соусом з моцарелою, з горгонзолою. В общем, в мене велика кількість сирів лишилася і буду щось мудрувати. Всім доброго ранку, доброго дня. Дівчата, ваші чоловіки теж так варять пельмені? <laughs> Що це таке? Все розлізлось, розварене, лишилося, недоїжене. Куди мені його тепер діти? Тепер діти. Якесь дуже цікаве слово вийшло. Готую сніданок. Виколупаю лише м'ясо. Я, до речі, краще всього на районі готую кипяток. Світла нема, тут буде чай, кава. Я зараз п'ю просто воду теплу. Тут будуть яйця теж на воді. Тобто кипяток – це моя фішка, <laughs> розумієте? Якщо вам потрібно гарну теплу водичку, приходьте до мене.
А наразі я готую обід. Дуже-дуже швидкий обід, прям за 15 хвилин. Мені потрібна духовка. Я одразу, поки буду готувати, запалю вогонь. Я жартую, що це в мене такий чилаут, камін із ржавим деком. Обов'язково п'ю воду. Кожній із вас нагадую про водний баланс. Водичка – це обов'язково. Ось таку використовую форму. Я вам вчора показувала, я її придбала. Не пам'ятаю за яку суму, щось 50 чи 45 гривень виходить одна форма. Плюс в ній те, що її можна одразу викинути і не мити. Я зробила нещодавно новий манікюр, і взагалі для мене відчистити форму, до якої щось прилипає, це просто щось дуже-дуже жахливе, страшне і неприємне. Ось така я хозяйка. Але яка є. Так, мені потрібен рис неочищений. Це може бути булгур, це може бути гречка, це може бути будь-яка крупа, пшоно. У мене ось такий червоний рис. Так, читаючи, його потрібно помити, його потрібно і помити, і замочити насправді. Але я не помила, не замочила і показую, як є. Сапожник без сапог. Так, я ще буду додавати сюди овочі, і мені потрібна ще оливкова олія, трішки соєвого соусу, дуже мало. І соєвий соус у мене без цукру, тільки з натуральним складом, як по рецепту японців. Не якийсь там торчин, в якому купа підсолоджувачів, підсилювачів смаку і несправжньості. Так, в мене є кабачок і є в мене баклажан. Нещодавно мені підписники написали, що як я можу купувати зимові овочі, в них же так багато нітритів і нітратів. І я сьогодні спеціально взяла нітритомер, хочу перевірити на нітрити і нітрати, на їх кількість баклажан і кабачок. Хочу одразу вам сказати, що, як моя практика показала, я цілий рік заміряла ті нітрити, нітрати, найбільше всього нітритів і нітратів саме в домашній городині. Ще мені потрібна ось така курочка в домашній городині по весні. Важливо це сказати, коли бабусі гноєм, перегноєм дуже сильно здобрюють свої городи, і там із-за цього ще більше нітритів і нітратів. Так, баклажан в нормі. Хто хоче побачити більш зблизька, будь ласка, заходьте в Інстаграм, Тік ток, там результат більш близький. Кабачок теж в нормі. Курку я ще заздалегідь замаринувала, посипала її спеціями різними-різними, сушеною паприкою, карі, додала ще чогось там, якоїсь кавказької спеції. Саме головне, щоб в спеції не було солі і не було глутамату натрію, підсолоджувача, підкислювача, покращувача і всіх таких різних штук. Так, покажу вам краще. Нарізаю кабачок. Можна використати і не кабачок з баклажаном. Тут можуть бути овочі морожені. Минулого разу я робила і з горошком мороженим, і з спаржею мороженою. Може ще бути якісь овочі, овочевий мікс, будь-який морожений, яким є у вас в нагоді купити. Я ось придбала баклажан, до речі, баклажан 149 гривень за кілограм. Але я взяла одну штучку і один кабачок. Кабачок вже, не пам'ятаю, здається, 95 гривень за кілограм. Так, нарізаємо все дрібненько. Тобто в мене в цій страві повноцінно буде білки, жири, вуглеводи, клітковина. До речі, в кабачку дуже велика кількість калію. Коли говорять люди, що потрібно їсти картоплю, бо там багато калію, то я вам скажу, що в кабачку значно більше калію, ніж в картоплі. Тому не потрібно захищати ту картоплю. Звичайно, їжте, раз на тиждень в вареному вигляді, але не кожен же день. Бо картопля підвищує рівень цукру в крові так само, як і цукор. Це все рівно, що ви з'їли десерт для рівня цукру в нашому організмі. А на рівень цукру підвищений приходить інсулін завжди, тому що інсулін, так, це в мене, знаєте що? Це в мене така кисленька, оцет бальзамічний, трошки соєвого соусу, трошки солі, трошки перчику. Так ось, а саме інсулін, він нам заважає в схудненні і в цілком здоров'ї. Так, трошки додам ще вершкового масла. І тут було б дуже гарно зробити те, чого я не зробила. Мені було просто, скажу, Ліньки. У мене не було часу, чесне слово. У мене стільки завдань на цілий день, що я цього не зробила. І я в цьому помилилась і вам наголошую, обов'язково знімайте шкірку із курятини, тому що шкірки, жир, він не зовсім такий корисний, скажімо так, саме той, який є в шкірці. Шкірку потрібно знімати. Я її не зняла і я пожалкувала. Звичайно, ми її не їли, ми потім її зняли, але одразу потрібно. Якщо ви хочете, щоб було прям мега смачно, то можна і шкіркою. І тепер мені потрібен що? Що? Що видало мене? Мені потрібна фольга, щоб це все накрити. Звичайно, можна і не накривати, тоді потрібно пару крапель олійки додати на нашу курку, щоб вона не сохла. Але я вирішила накрити, щоб швидше приготувалась моя страва. І я просто з ума схожу, поки я цю фольгу здобуваю, як можна це ще сказати? Все пішло не так. Просто я вже, щоб ви бачили мій вираз обличчя і всі слова, які я говорила, поки я цю фольгу таки відірвала. Так, накриваю. І тепер на хвилин 30-40 перехрестила, ставлю у свою чудо-піч. Але вона є, і це